До вашої уваги Volkswagen Passat B6 в кузові універсал. 1,8 бензин, 118 кВт, 160 кінських сил. Автомобіль свіжопригнаний зі Швейцарії, розмитнений, готовий до постановки до нового власника, в наявності в Дніпрі. Загальний стан автомобіля дуже добрий. В Європі повністю обслужений на фірмовому сервісі. Технічно все працює добре, зауважень ніяких немає. Вкладень не потребує ніяких абсолютно. Автомобіль в хорошій комплектації. Комплектація Comfort Line. Лінзовані передні фари, протитуманки, передні та задні парктроніки. Хороша зимова резина на 16. Високий кліренс, великий багажник автомобіль має, 630 літрів багажник. При розкладанні задніх сидінь збільшується до 1700 літрів. В комплектації маємо мультируль, систему стабілізації при заносі, центральний замок, електрозеркала з підігрівом, круїз-контроль, клімат-контроль, 4 склопідйомники, центральний замок, електрорегулювання сидіння водія, електричні паркові гальма з системою противідкату, 11 подушок безпеки, регулювання функціями комп'ютера та медіасистеми на рулі, чітко заводиться. В любу погоду двигун працює як годинник. Повторюсь, пробіг оригінальний, підтверджений сервісом та базою.
Салон чистий, збережений, кнопки не затерті. Коробка передач шестиступенева, є центральний підлокітник. Взагалі зборка дуже добротна німецької збірки, місто Ельбурн, Німеччина. Салон чистий, не потребує хімчистки. Доглянутий автомобіль взагалі. Все, що є по електриці, працює. Загальний стан автомобіля дуже добрий. Телефонуйте.